Вітаю вас, брати і сестри! Я прочитаю вірш, але перед тим у мене є невеличкий експромт. Ми сьогодні проходилися по Шовковичній. І знаєте, як всі люди, ми чекали реакції влади на те, що ми тут зібралися. Реакцією влади було там в підворітнях ці автобуси з міліціонерами. Ну і експромт стосується реакції влади. Наш президент – людина дивна. Я думав про це не раз. Чи він активний, чи він пасивний? Чи президент він, чи водолаз? Я радий, що ви мене зрозуміли. Наступний вірш стосується моїх ровесників, сверстників, тих людей, яким трошечки менше 30 або трошечки більше 30, які виростали під час революції на граніті, які помаранчеву революцію сприйняли всім серцем і зараз, які сприймають нашу присутність тут як свою особисту справу. Моє покоління приходить до тями, як вовк із мультфільму «Ну постривай». Нас шили руками, нас вчили роками. No money, no honey, no woman, no cry. Про нас забували, бо рано, бо пізно, бо бігають клоуни в синіх трико. Бо де наша справа? Бо де наша пісня? Бо постріли наші завжди в молоко, але все одно по зернині, потроху, не наше збагнувши, вже час. Ми робимо разом велику епоху, й вона проростає крізь нас. Друзі мої, ми творимо історію. Давайте не боятися вірити в найкраще майбутнє, ставити перед собою максимальні цілі і домагатися цього. Дякую вам! Слава Україні!
Дякую, Дмитро. Ну що ж, а тепер трішки, знову ж таки, під пісню надихнемося тим, що ми маємо витримати все. І цю сирість, і цей холод, і цей мороз, і те, що десь там лазять вони всі навколо.